Головна причина, чому ще досі не відбувається ядерної війни, хоча брашка з удовольствия, вже б тактично, бо нас йобнули і так далі. Отже, дуже коротко, що можу, розкажу. Значить, уявіть, що ви щирий українець, а ви, в принципі, і так щирі українці, неважливо, на якій ви мові розмовляєте. І колись у вас дуже було багато цієї ядерної зброї, і колись вас дуже по-доброму попросили отдати за бабки і в обмін на те, що вас будуть захищати. Це, звісно, по-дембільному звучить, але да? ми вирішилися на це. Все-таки зробили цю глупець. Не ми, а політики, які були в цьому зацікавлені. Але були розумні українці, які, звісно, віддали, віддали все, да не все. Поняли? Все-все, віддали, все да не все. І в Україні є потенціал, який нас може захистити в разі. Тобто, в відповідь ми можемо йобнути дуже не слабо. Дуже неслабо. Багато не можу розповідати, але можемо. Того це ще один дуже стримуючий фактор. І коли а, Зеленський сидів разом з Трампом, і вони там, оце, у вас там нема карт, чим крить, всі карти у нас в руках. Зеля був такий увірений. Ну, я просто до цього схиляюсь, ну Я думаю, що це один з єдиних серйозних речахів. У нас є чим йобнуть і чим крить, і як устрой дуже такий серйозний переполох в світі. А, це зрозуміло, що це не секрет. Не там для російських агентів, не для американських, і так далі. Просто Трамп чуть-чуть там з ума зайшов, на емоціях вийшов разом з цим смазком, а він ну, там собі віддільно. Це, до речі, показник того, що зеля. я не фанат Зелі. Ви знаєте мою думку про Зілю. Це показник, що зеля приїжджає в Білий дом, і він себе в гостях, коли на нього всі накинулись, почуває більш зрівноважено і спокійніше, ніж та вся когорта, яка в себе вдома сидить. Вони на емоції вийшли більше, вони свою слабость дуже сильно показали. Того, я більш ніж переконаний, що зараз цією підтримкою Європи. З закритим небом, який нам збирається зараз закрити нарешті вже 120 літаків. У нас буде з підтримкою Китаю, яка вже організовується. Ну всі просто в шоці з Америки. ну що це за партнер? За Ніхто вже не хоче довіряти такому партнеру. Ніякі договори не діють, ніякий бізнес договора не діють. В будь-який момент тебе кинуть можуть. Ну куди воно годиться? І весь світ розуміє, що від цього треба цікавитися. Плюс я думаю. Ну, все ж таки, Україна кому да нікому розказує за той потенціал, який у нас є. Я думаю, ви розумієте, про який і у нас насправді створюється дуже серйозний внутрішній важель, який може вплинути зараз на хід війни. Але про це вам ніхто не буде розказувати. Ну, це може я раз-два скажу і все. Бо, по-перше, всі блогери несуть російські наративи зараз пропаганди. Ну то, що залітає в реки, в рекомендації, поняла? Тобто То сам в основному російські наративи звучать. А ті блогери, які кажуть, щось нормальне, ну вони не дуже залітають. Бо люди хочуть почути такий нам пізє, нам всім хана. Ми скоро всі помремо. І це люди слухають, пересилають і так далі. Отакі От відосики не дуже пересилають. От ну, і вона, аудиторія класна. Я сфокусований на своїх на розумних людях. А у нас все буде окей. І в принципі, не вишать нос. Я ще раз повторю, підсумую, у нас є чим крить, у нас є карти, у нас є чим йобнути, є як впливати на цю війну. На жаль, система просто гнила дуже, але вона завжди була гнила. Поняла? Тобто зараз час перестройки системи, і кожен з вас може на це впливати, просто себе почути. Не давайте взяточок, не творіть хуйні всяке, мусор там викидайте, там, де треба. Допомагайте військовим. Отака от історія. І воно само по собі все, все розчахлиться, все буде нормально. Чудеса існують, я цьому свідок. Після такого, як я не виживаю, ну, я ж якось вижив, і Україна виживе. І я живу, і Україна буде жити. Ну, я в це вірю. Розуміло? У мене є внутрішня чуйка, що так буде. І дай Боже, щоб воно так і було. Все, слава всім українцям, які досі тримаються, на зв'язку.